Про культурно-мистецькі заходи, присвячені двісті десятій річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, які уже проходять і ті, які заплановані, розповіли під час прес-конференції у прес-центрі Закарпатської ОВА. Директор департаменту культури Євген Тищук повідомив, що цьогоріч усі заклади культури та творчі колективи, які організовують тематичні заходи, можуть використовувати у своїх афішах спеціально розроблену айдентику.
Міністерством культури була розроблена айдентика, присвячена двохсотдесятиріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Вона опублікована і рекомендована для використання для всіх засобів масових інформації, а також для закладів культури.
Тематичними концертами традиційно до відзначення Шевченківських днів долучається заслужений академічний Закарпатський народний хор.
восьмого березня Закарпатський народний хор буде виступати у греко-католицькому соборі. На сам день народження, дев'ятого березня, відбудеться урочистості біля пам'ятника Шевченка за участі керівництва області, міста о десятій годині, де всі присутні зможуть віддати шану поету, великому українському поету і художнику Тарасу Григоровичу Шевченка, плюс послухати пісні у виконанні Закарпатського народного хору, саме присвячені на вірші поета. Далі Закарпатський народний хор десятого березня представить свою концертну програму на площі Театральній.
У бібліотеках області пройде низка літературних заходів, присвячених творчості Шевченка. Театри краю долучаються показами вистав та поетичними вечорами. Закарпатський обласний муздрамтеатр покаже виставу «Назар Стодоля». Обласний театр ляльок «Бавка» – постановку «У нашім раї на землі». одинадцятого березня лялькарі проведуть поетичний марафон «Шевченківські читання». Закарпатський обласний театр драми та комедії міста Хуст організовує відкритий мікрофон для декламації віршів Шевченка. А у Берегівському угорському театрі звучатиме поезія Кобзаря двома мовами – українською та угорською.
Наш угорський театр теж готує дуже цікаву програму разом з кафедрою української мови та літератури Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого. Артисти будуть виступати на базі, на базі інституту. Там будуть виконуватися вірші Тараса Григоровича Шевченка українською і угорською мовами. І плюс наші артисти приймуть участь у урочистостях, які будуть відбуватися в місті Берегові саме дев'ятого березня.
Долучаються до Шевченківських днів і закарпатські музеї. Наприклад, п'ятого березня в Ужгородському скансені стартує виставка дитячих робіт всеукраїнського конкурсу «Об'єднаймося ж, брати мої». сьомого березня у художньому музеї імені Йосипа Бокшая відкриють експозицію закарпатських авторів, лауреатів Шевченківської премії. Загалом буде багато активностей, розповів заступник директора департаменту культури Віктор Кравчук.
Це організація проведення і фестивалів, і майстер-класів, і лекцій, і читань, літературних вечорів, засідань за круглим столом, науково-практичних конференцій, семінарів. Все це буде організовуватись і проводитись в березні місяця, місяці, але ж також буде продовження протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року.
Колективи Закарпатської обласної філармонії зіграють протягом березня серію концертів під назвою «Тарасова пісня». В Академії культури та мистецтв відбудеться поетичний конкурс «Декламація віршів Шевченка». У музичному коледжі імені Задора організують студентський концерт «Шевченкіана». Учні Ужгородської гімназії номер один проведуть на набережній Незалежності акцію із акторами Маріупольського драматичного театру. Тож слідкуйте за афішами, щоб не пропустити цікаві заходи, присвячені двісті десятій річниці Шевченка.